Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Це вже четверте відео по грі Ostriv. Так, давайте я вам зараз покажу, що в мене взагалі змінилося. Е, так, давайте почнемо з чого. До речі, в мене вже в селі грудень. Ну, це дуже зараз не актуально, тому зараз вже квітень місяць, якби, і зима нас вже взагалі не цікавить. Так, давайте почнемо з моїх яток, але я все-таки їх називаю крамничками. Мені так зручніше, але це ятки. Так, дивіться, що я, по-перше, зробила? По-перше, я розмістила усі свої товари більш логічно. Зараз я вам це покажу на прикладі. Дивіться. В першій ятці в мене стоять дрова, взуття, теплий одяг і одяг. Це, тобто, таке щось для тепла. Да? Там дровами можна отопити хату, взуття – це зрозуміло, <laughs> теплий одяг – це зрозуміло, одяг також. Е, Я це якось так з'єднала і поклала це все на продаж, поставила в одну ятку. Е, так, що я хотіла ще сказати? Дивіться, е, дрів, дрова потрібно дуже багато. Якщо ви тільки щойно почали грати, ви наймайте якомога більше людей у лісопильню, щоб вони вам рубали ці дрова і виставляйте їх обов'язково в ятки, тому що вони тут просто ну, дуже потрібні. Так, це в мене такий перший магазинчик. Так, наступний, дивіться, це в мене ятка з фруктами. Тут у мене абрикоси, яблука, вишні та гарбузи. Запитаєте, на що тут гарбузи? А я вам відповім, <laughs> тому що з гарбуза можна зварити гарбузеву кашу. <laughs> Тобто якось я оце поєднала, тобто така фруктова ятка. Було б класно, якби розробник додав ще там, не знаю, якийсь четвертий фрукт, там може персики, хоча персики це так дуже, не знаю, ну, який, як було б прикольно, якби тут щось ще було. Так, це в мене з фруктами, наступне у мене з риба, сушена риба, сіль та пиво. Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Тобто рибка з пивком, сушена рибка – це ще краще з пивком. А якщо у вас немає сушеної рибки, то ви покупаєте в мене рибу та сіль та робите самі сушену рибу. <laughs> Отак ось. Так, дивіться, що в мене тут продається? Сушену рибу, боже, у минулому році стільки купили сушену рибу, жесть просто. Навіть сама цього не бачила. Так, наступна ятка у мене це типу алкогольна, але так, наполовинку, тому що тут в мене продається горілка, медовуха, мед та сало. Ну, мед, медовуха, це зрозуміло, воно, щоб далеко не шукати, горілка це з сальцем. Нехай буде. Так, наступна ятка – це курячі яйця, курятина, це все зрозуміло, часник та цибулька. Що в мене тут? Часника нуль, курятини нуль, ну ще, а, тут несуть, несуть, так.
Добре, так, що в мене тут? Це типу м'ясний, конина, баранина, свинина та яловичина. Так, а, до речі, мені потрібно не забути сказати про худобу. Точно, це я тримаю в голові. Так, це, так, так, так. Це ядка, щоб е, так гарно попоїсти насправді. Тому що, дивіться, тут картопля. Картоплю можна пожарити, можна зварити, можна стушити, гречку можна зварити, наварити собі повну миску, де й наїстися цією гречкою. Борошно можна щось там, не знаю, зліпити, з нього спекти, і це олійкою все залити. <laughs> Добре, я шуткую. Просто така ядка, насправді це дуже, ну, як на мене, це, здається, чотири основних таких продукта, яке реально село потребує. Картопля усім потрібна, гречка також, борошно я виробляю, воно теж дуже потрібно. Олія так само, тобто це так, все, що дуже потрібно. Так, наступна у мене йде ядка з продуктами кисломолочними. Тут раніше було молоко, але я його прибрала, тому що я зараз більш виробляю масло, сир та сметану. Тим паче зараз сироварня вже робить нормально, <laughs> вона виробляє усе, так, тобто так. І м- це останнє, типу, овочеве. Я додала моркву, горох, буряк і хрін. Це те, що я закуповую у своїх селян. До речі, дивіться, в мене сто вісімдесят три гороху, цибулька, часник. Ну, щось вони там мені продають, продають. Яблук взагалі в мене знову немає. Так, добре. І так, це, ага, ну ось так я зробила. Так само у мене тут, я не буду вам, в принципі, це показувати, тут так само ви можете подивитись, тобто я так, фрукти к фруктам, м'ясо до м'яса і так далі. Якщо ви теж тільки щойно почали грати, я вам дуже рекомендую зробити так. Це буде зручно для того, щоб ви могли за цим якби, ну, дивитись, розуміти, що у вас продають, і все буде зручно поряд і тому подібне. І, до речі, напишіть мені у коментарі, <laughs> вибачте, у коментарях, як ви розклали свої продукти, ну, на прилавки ваших магазинчиків, крамничок або яток. Так, тут в мене так само все, в принципі, да, ви можете це побачити. Так, до речі, що тут? А, ага. Ого, скільки абрикос купили? Нормально. Так, друзі, про що я хотіла вам сказати, це про худобу. Дивіться, значить, по-перше, це кури, да? У мене це, до речі, перша худоба, яка з'явилась в грі, коли я почала тільки грати. Я не пам'ятаю, скільки в мене було точно людей, ну, може, ну, я не знаю, може двісті було там, плюс-мінус. Я думаю, треба ж, ну, якісь яйця, треба ж якесь м'ясо, якби в селі, так? Я закупила кур, е, вони дуже невибагливі. Тобто, якщо ви тільки щойно перший раз почали грати, я дуже раджу вам почати з кур. Тому що, дивіться, вони їдять Пшеницю, ячмінь – це те, що ви самі можете вирощувати, гречку, звичайно, соняшник і льняне насіння. Насправді, льняне насіння я взагалі не вирощувала <laughs> поки що в цій грі. Тобто у мене весь цей час кури їдять що? Ячмінь, гречку і пшениці потрібно їм сюди донести. Тобто це насправді дуже такі, ну, прості тварини для їх, якби, життя у вашому селі. Дивіться, вони несуть яйця і у вас ще й буде курятина. Тобто це таке. Так, наступне, що я хотіла вам сказати, дивіться, це, так, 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 це поле, так, вівчарня. Вівці насправді також не дуже такі вибагливі, тому що вони їдять взагалі сіно і воду. А брати те, що у мене дуже багато цих сушарок, дивіться, у мене просто їх стільки, <laughs> ну, і там ще далі. Тобто, і в мене стоять оці, ой, це цегельня, великі об- оборіги. Да? Тут в мене шість тисяч, десь отут у мене був, десь тут, а, ось він, да. Тобто у мене десь більше, ніж дванадцять тисяч сіна, тобто вівці я можу спокійно прогодувати. Так, і також вони дають, якщо їх відправляти на забій, вони дають баранину, тобто це м'ясо, да, вовну і молоко. Ось, до речі, вовну я <laughs> збудувала у минулому відео ось тут валяльню. Ну, я також тут планую зробити якесь таке віддалену таку частинку свого села, тому що, ну, тут ніхто просто не хоче працювати, і воно так стоїть просто без діла і все. Так, давайте далі. Щодо тварин, е, наступні у нас йдуть свині. Ну, це прямо моє улюблене, улюблене, ви можете побачити, що в мене їх зараз нема, тому що вони дуже багато їдять. Вони насправді дуже багато їдять. Дивіться, вони їдять пшеницю, ячмінь, картоплю, гречку, соняшник, льняне насіння, буряк, моркву, капусту. Тобто у мене було, були свині, я їх там закупила у якомусь селі, і вони в мене просто вмерли. Вони все з'їли, всю капусту, весь буряк, всю моркву і просто взяли і вмерли. Я кажу про те, що їх насправді, ну, тяжко прокормити, тому що в мене чотириста шістдесят чотири людини у селі, це не дуже багато, але е, я ж кажу, у мене була криза. Е, до речі, це десь було у якомусь із відосів, я не пам'ятаю якому, у мене була криза, у мене просто закінчилась їжа, і я потім це все виправляла. Тобто, якщо ви хочете заводити свиней, е, ну, першу худобу в вашому селі, я це дуже вам не раджу. Е, так, свинина – це круто, я розумію, але ні. І, до речі, ще сама головна ця проблема в цих свинях, тому що Коли ви їх закуповуєте, вони можуть відправитися на забій тільки у році, у віці від одного року. А вони до нас приїжджають у віці шість місяців, тобто вам ще шість місяців потрібно їх кормити. Тобто, ну такі, вони дуже ненажерливі, тому не рекомендую. Вони дуже багато їдять. Але я все-таки їх якось закуплю. Коли я вже більш-менш розберусь, щоб в мене було багато їжі і для людей, і для свиней, я обов'язково закуплю свиней ще раз. Так, дивіться, це мої коні. Ну, коні тут все зрозуміло, це яловичина, ми можемо їх відправляти на забій, це буде м'ясо, і підготувати для використання в якості тягової сили. Тобто, щоб вони у нас працювали в нашому селі як тягова сила, для цього нам потрібно збудувати, дивіться, ой, це скотобійня, <laughs> римарню. Римарня нам буде виробляти збрую, і нам треба буде збудувати ковальню. Ковальня буде виробляти підкови. Тобто, так. Ну, коні що? А, до речі, що вони їдять? Зараз вам покажу. Вони їдять сіно, пшеницю, ячмінь, льняне насіння. Тобто зараз вони в мене тільки, вся худоба в мене на сіні. <laughs> Тому що більш я, мені просто немає сенсу витрачати на них ячмінь, тому що, дивіться, в мене тут е, ячмінь в броварні, в гуральні в мене пшениця потрібна. Тобто, ну, мені якби це більш пріоритети насправді, ніж прокормити там цю худобу. Так, і що я хотіла вам показати? А, корови. Ну, корови – це взагалі моє улюблене просто. У мене була б е, як, проблема з сироварнею, але її вже вирішили. В мене вже виробляється достатня кількість масла, сметани, і тут ще несуть молочко. Давайте подивимося, що нам принесуть, що почне вироблятися. Так, е, корови, що вони їдять? Бо що я не натискаю, господи, постачання. Так, вони, а, вони їдять сіно. Так, вони просто їдять сіно, тобто невибагливі, ви їх вбиваєте, і в нас буде м- яловичина. Боже, <laughs> я коли казала про коней, я казала яловичина. Конина, господи, конина. А з корів в нас яловичина. Ну, взагалі. Так, е- і дають молочко. Дають молочко, ось в мене стільки корів. Давайте подивимося, що тут в сироварні. Угу. Ще несуть молоко. Якщо на третій швидкості. О, почав вироблятися сирочок. Супер! Так, друзі, в принципі, це все, що надалі я планую. Я планую, мабуть, зробити щось десь отут. Не знаю. Якісь будиночки поставити, поставити якісь крамнички, якусь, може, лісопильню, щось якесь виробництво, щоб тут теж щось вироблялось, щось робилось. Також, думаю, Тут у мене просто така робота для чоловіків. Тут лісопильня стоїть, тут теслярня. Тобто таке, там, де тільки можуть чоловіки працювати. Я думаю, десь тут поставити сади, тому що насправді в мене мало фруктів. Зараз дивіться. А, у мене зараз взагалі ні яблук, ні вишень, ні абрикос, нічого немає. Усе поїли, усе попродавали, тому що, ну, дійсно, на таку кількість людей потрібно більш ніж один сад. Бачите, це мої сади. Так, друзі, в принципі, це все, що я хотіла вам показати. У наступному відосі чекайте, буде те, що я ось розказала про ці свої нові райончики і так далі. Друзі, вам велике дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, писати ваші коментарі. До нових зустрічей!